Що ж, доброго вечора, вельмишановна спільнота фінансово грамотних людей. Ми з вами не бачилися 2 дні, тобто вихідні, і за ці 2 вихідні я встигла побачити, що дуже багато людей плутають ті послуги, які ми пропонуємо, з фінансовими пірамідами і бояться фінансових пірамід, тому що не розбираються, що це таке, як працює і, відповідно, які проєкти можна віднести до категорії пірамід, а які ні. Тому я пропоную зараз більш детально і більш предметно розібратися в цих речах, і цей тиждень буде присвячений саме цій темі. Сьогодні я підготувала для вас невеличку презентацію стосовно того, що таке піраміда, як вона виглядає, як ідентифікується, які є типи пірамід, які є приклади пірамід, і зараз я вам буду це демонструвати та будемо розмовляти. Традиційно цей ефір буде в записі, тому зможете його подивитися в зручний для вас момент. Отож, запускаю демонстрацію свого екрану і ми, в принципі, починаємо наше спілкування. Отож, тема наша сьогоднішня звучить так. Основні ознаки фінансової піраміди та різновиди пірамід. І ми починаємо розмовляти. Найперше, я вам хочу розказати про те, що все ж таки собою являє фінансова піраміда, як вона ідентифікується та як це визначається. Отож, фінансова піраміда – це є форма шахрайської схеми, де прибутки учасників формуються не завдяки реальним інвестиціям, а за рахунок нових учасників. Виплати здійснюються старим інвесторам з коштів, внесених новими, що робить модель залежною від постійного залучення нових учасників. І тепер давайте трошечки розберемо коротко основні ознаки фінансової піраміди, на які вартує нам звернути увагу, щоб не потрапити на схожий проект. Перша ознака фінансової піраміди – це є обіцянка високих прибутків. Друга відзнака фінансової піраміди – це є відсутність чіткої бізнес-моделі. Третя ознака фінансової піраміди – наголос на залучення нових учасників. І четверта ознака фінансової піраміди – це є високі початкові внески. Далі є ще такі ознаки, як тиск на прийняття рішення, важко вивести кошти, ми це згодом трошечки предметніше розберемо, відсутність державної реєстрації та погані відгуки.
Отож, різновиди фінансових пірамід. Говоримо тепер трошечки про них. Сьогодні ми розглянемо чотири основні різновиди, які можуть бути і які нам відображають, що перед нами саме піраміда. Перший різновид – це є грошова класична піраміда. Другий різновид – це є піраміда, замаскована під легальні інвестиції. Третій різновид – це є криптовалютна піраміда. І четвертий різновид – це є мережева піраміда. Ось такі чотири різновиди пірамід ми сьогодні з вами будемо оглядати в цій трансляції. Почнемо ми з класики жанру. Класична грошова піраміда. Що це таке? Це коли учасникам обіцяють високі прибутки за умови, що вони приведуть на вкладників. І кожен новий учасник робить внесок, який розподіляється між попередніми членами мережі. Це найбільш поширений і найбільш простий тип піраміди, який багато хто застосовує. Тобто приведи нову людину, яка вкладе гроші, і будеш мати з того гроші. А гроші з чого? З реального бізнесу? Ні, не з реального, тому що піраміди реального бізнесу не ведуть, реального продукту не мають. Якщо щось там і мають, маскується під якусь реальну компанію, то продукт низькоякісний і нікому не потрібний. І за рахунок того, що вони приводять нових вкладників, піраміда існує. А коли нові вкладники перестають приходити, піраміда, відповідно, перестає існувати. Далі. Піраміда замаскована під легальні інвестиції. Цей вид піраміди видає себе за справжнє підприємство, і вкладників переконують, що доходи зростають завдяки прибутковій діяльності на продуктовому чи фінансовому ринку, але насправді жодної реальної торгівлі не відбувається. Дивіденди першим інвесторам виплачуються із внесків нових. Принципова відмінність фінансової піраміди від реального інвестиційного бізнесу полягає в тому, що джерело виплати дивідендів є, в принципі, у піраміді самі учасники. Якщо сума виплат учасникам стабільно перевищує розмір доданої вартості, яку забезпечує бізнес, цей проєкт є пірамідою. Отож, тепер дивимося, що таке є криптовалютна піраміда. В сучасному світі фінансові піраміди набули нової форми завдяки інтернету. І, відповідно, шахраї обіцяють людям дуже високі прибутки від інвестицій в нові криптовалюти чи блокчейн-проекти.
І тут є декілька прикладів. І, відповідно, такі проекти залучають на мільярди доларів клієнтів, але вони виявляються по факту класичними фінансовими пірамідами. Вони не мають жодного державного регулювання, вони, в принципі, є анонімними проєктами на території інтернету. І, відповідно, це дозволяє шахраям безнаказано вести свою діяльність. Тому останнім часом дуже-дуже часто шахраї у нас люблять саме піраміди такого типу, тобто криптовалютні фінансові піраміди. Далі, в нас є мережеві піраміди. Одразу кажу, не плутати з реальним мережевим бізнесом і реальними мережевими компаніями, тому що мережевий бізнес – це є легальна тема, яка дозволяє багатьом користувачам одного і того самого продукту, об'єднаним одною ідеєю, його просувати, якісного продукту. Але, взявши цю ідею, дуже часто представники пірамід маскуються під реальні MLM-компанії, і таким чином вони обманюють людей. Це такі схеми, які схожі на багаторівневий маркетинг, але основний дохід у цьому бізнесі залежить не від продажу товарів чи послуг, так, а від залучення нових учасників. Натомість легальний мережевий бізнес багаторівневого маркетингу MLM зазвичай передбачає продаж реальних продуктів і отримання комісійних виплат на основі продажів. Тобто тут ти продаєш зі своїми товаришами, друзями, консультантами, неважливо, чи сам, ти все одно отримуєш дохід, бо ти продаєш реальний товар. Навіть якщо в тебе не буде команди, навіть якщо ти не приведеш нікого з людей, якщо ти продаєш реальний продукт, ти маєш можливість отримати за нього дохід. В піраміді такого немає. А тепер давайте подивимося, як люди потрапляють у фінансові піраміди. Найперше, що приваблює людей у таких проектах, це є обіцянка швидкого заробітку. І люди, які прагнуть швидкого збагачення, стають легкою здобиччю для шахраїв. Учасників приваблюють дуже великі відсотки та гарантовані прибутки. І натомість вони навіть не думають про ризики, тому що коли людина побачила, що їй 15-20% будуть платити в місяць, а не в рік, вона думає, о, мені це набагато краще, ніж то, що там мені, наприклад, той же самий фінансовий консультант пропонував, що там у рік 14-16%, ні-ні-ні, тут у місяць, тут краще, і все ж таки спрацьовує наша жадібність, спрацьовує наше бажання заробити вже і зразу, за що ми потім і розплачуємося.
Друге, на що треба звернути увагу, як люди потрапляють в піраміди, це є соціальний тиск, це є багато розповідей про ексклюзивність пропозиції, і багато пірамід дійсно працюють як мережа, до якої учасники запрошують своїх знайомих, своїх друзів, своїх родичів, показуючи їм приклад якоби успішного бізнесу, який намалювали собі самі шахраї, верхушка цієї піраміди. Ну і відповідно, якщо нас запрошують у такі проекти близькі люди, дуже часто ми їм довіряємо, це є така собі хибна ознака безпеки. Ну і іноді для додаткової мотивації приходу нових людей використовуються елементи або ексклюзивності, або обмеженої кількості місць. На це дуже часто люди ведуться і цьому дуже часто люди вірять. Люди, що потрапляють у фінансові піраміди, як правило, мають дуже низький рівень фінансової грамотності. Це якраз те, чого нас не вчили, і якраз те, про що нам зазвичай не розповідають. І люди, які не мають фінансової грамотності, які не мають фінансової освіти, не можуть розпізнати шахрайські схеми. Вони не розуміють принципів інвестування і не мають відповідних навичок, щоб перевірити інформацію. І це підвищує ризик того, що людина стане легкою здобиччю шахраїв і через них втратить свої кошти. І тепер давайте трошечки подивимося на тему, як завчасно розпізнати фінансову піраміду. Тут є декілька таких важливих аспектів, на яких я рекомендую звернути увагу. Перший важливий аспект. Якщо присутні обіцянки нереалістично високого доходу, то це вже точно піраміда. І якщо схема обіцяє надто великий дохід без ризику, то це має викликати підозри. Реальні інвестиції завжди пов'язані з певним рівнем ризику. І гарантований дохід на високому рівні ризику є просто наживкою для довірливих людей. Далі. У фінансових пірамід відсутній реальний продукт чи послуга. Фінансова піраміда не займається ні торгівлею, ні виробництвом, ні будівництвом, ні наданням послуг, ні розробкою якихось певних продуктів. Основне джерело її доходу – це є внески нових учасників. Далі, що може свідчити про фінансову піраміду? Про фінансову піраміду може свідчити агресивний рекрутинг. Організатори пірамід, які зацікавлені, щоб залучати якомога більше людей, так?
Учасники зазвичай повинні зробити вагомий внесок, щоб доєднатися до мережі, але через залучення нових членів можуть відбити вклад. І це стимулює цикл, в якому кожен повинен привести якомога більше людей, щоб окупити власний вклад та отримати прибуток. Непропорційно великі комісійні за залучення нових членів – ще один зі способів, якими піраміди стимулюють якраз той самий рекрутинг. Це от один з варіантів. Далі їдемо. Як ще ми розпізнаємо фінансову піраміду, як ще ми викриваємо таких шахраїв? Найперше, що ми дивимося, якщо умови незрозумілі, то це є ознакою шахрайства, туманні умови інвестування. Шахраї часто відмовляються надавати чітку інформацію про механізм заробітку. Учасникам можуть говорити про складні інвестиційні схеми, але насправді все зводиться до залучення нових коштів. Також, якщо ми бачимо таку ознаку, як таємність компанії і відсутність інформації про її представників, це вже є потенційно фінансова піраміда. Багато фінансових пірамід не надають повної інформації про власників або реєстрацію компанії. Тут відсутня прозорість, і це є сигналом серйозної небезпеки. Далі є така ознака, як ієрархічність. Часто піраміди поділяються на групи, керівники яких отримують прибутки від членів групи. Найкращий керівник має прибутки від внесків всіх учасників. Далі, ще одною ознакою піраміди є складність виведення коштів. Як правило, фінансові піраміди зазвичай обмежують виведення коштів, що дає шахраям змогу довше підтримувати ілюзію стійкості. Часто встановлюються різні штрафи або умови, щоб затягнути процес і отримати кошти якомога довше. Також у фінансових пірамід є така ознака, як відсутність прозорості. Інвестиційні проєкти, які діють у межах закону, завжди розкривають деталі діяльності і надають звітну документацію, ведуть публічну комунікацію. Фінансові піраміди неминучі в плані краху. В міру того, як рекрутинг нових учасників сповільнюється, усім, хто перебуває на нижньому рівні, стає дедалі важче повернути свої інвестиції, і зрештою схема руйнується. І давайте оглянемо трошечки два таких приклади яскравих фінансових пірамід, про які точно знають всі. Перший такий яскравий приклад, перша така яскрава схема – це є схема Понці. Чарльз Понці ввійшов в історію як людина, чиє ім'я стало синонімом фінансової піраміди.
Він емігрував до Америки з Італії і шукав способів розбагатіти. У 1920 році Понці почав розробляти схему, засновану на міжнародних купонах для поштових відправлень. Він стверджував, що заробляє на різниці вартості купонів, які можна обмінювати на поштові марки різних країн, і обіцяв інвесторам 50% прибутку лише за 45 днів. Проте основний дохід надходив від нових вкладників, а не від продажу купонів. І за півроку Понці вдалося залучити 40 тисяч довірливих інвесторів і зібрати суму 15 мільйонів доларів, що еквівалентно майже 180 мільйонам сучасних доларів. І крах настав після розслідування журналіста газети «Бостон Пост». Так Понці потрапив за грати на 5 років. Після виходу з тюрми був депортований на батьківщину, де доживав життя у бідності. Оце така історія засновника піраміди цієї, засновника схеми Понці, про яку ми могли би дуже багато чути де. Далі. Популярна і славнозвісна МММ, з якою дуже часто порівнюють абсолютно всі пропозиції інвестувати і зберігати собі кошти на майбутнє. Навіть я стикалася з тими моментами, коли розповідала клієнтам про лайфові страхові компанії з документами, з надійністю, з гарантією, і все одно їх порівнювали з МММ. То, щоб не плутали, ми цей тиждень будемо якраз проводити розслідування і дивитися. Перше, на що ми звертаємо увагу, це той тиждень, цей день ми розбираємо, що таке фінансова піраміда, які ознаки. Друге, я вам покажу перевірку, і потім я вам покажу, чому лайфові компанії взагалі, в принципі, не можуть бути ніякою фінансовою пірамідою. Отож, про МММ. Історія шахрайства почалася в 1989 році, коли Сергій Мавроді заснував акціонерне товариство МММ, яке спочатку займалося імпортом комп'ютерної техніки. Справжній розквіт фінансової піраміди припав на 1992-94 роки, коли на телебаченні було розгорнуто безпрецедентну рекламну кампанію. І мільйони людей щодня бачили оптимістичні ролики з простими радянськими людьми, з простим радянським інженером, так? І він розповідав, як розбагатіти завдяки МММ. Компанія обіцяла дохідність аж до 1000% річних. Задумайтеся, що обіцяли і як на це люди велися. Стати інвестором можна було, придбавши акції, які не мали жодної реальної цінності. І на піку діяльності піраміди кількість вкладників сягнула від 10 до 15 мільйонів. І вони внесли десь 3 мільйони доларів сумарно. А в 94-му році, коли Мавроді заарештували за несплату податків, піраміда рухнула. Компанія збанкрутувала, а вкладники втратили всі гроші. І за оцінками загальна сума збитків становила мільярди доларів.
Знаєте, що ще цікаво, що в 2011 році Мавроді спробував відродити свою схему під назвою MMM 2011. Він створив онлайн-версію піраміди, але це так само закінчилося крахом, тому що робота піраміди завершуватися по-іншому і не може, в принципі, апріорі. Ну і, звичайно, що пару слів про те, як захистити кошти від фінансових пірамід. Перше, що нам треба робити базово, що є дійсно необхідним, це підвищення рівня нашої фінансової грамотності, це розуміння базових принципів інвестування і роботи фінансового ринку, бо саме це нам допоможе захистити кошти від шахрайства. Друге, що нам треба робити, це треба перевіряти інформацію, досліджувати компанію, уточнювати реєстрацію, аналізувати наявність ліцензії на інвестиційну діяльність, шукати відгуки і при тому дивитися, щоб вони теж були об'єктивні, бо дуже часто маємо пам'ятати, що конкуренція не спить, а отже треба шукати об'єктивність. Варто також перевірити, чи фігурувала компанія в попередженнях від державних або фінансових установ. Ну і, звичайно, треба уникати схем з обіцянками високих прибутків. Треба собі раз і назавжди запам'ятати, що високі прибутки, вони завжди пов'язані з високим ризиком, а пропозиції з гарантованим доходом, що перевищує середньоринковий, часто є обманом. Якщо ми на ці всі речі будемо звертати увагу, ми гарантовано не попадемося ні на які лохотрони, ні на які піраміди, будемо відрізняти реально працюючі компанії від тих, які направлені лише на те, щоб нас обманути і щоб нас кинути на гроші. Я думаю, що я коротенько внесла ясність в те, що є таке фінансові піраміди, які типи їх існують і як їх розпізнати та відрізнити від реальної компанії. Далі будуть конкретні приклади, і приходьте кожного дня на такі ефіри. Якщо вам не виходить приходити, то дивіться хоча б їх в записі, щоб взяти для себе більше практичної користі. Друзі, якщо ми не будемо розвивати свою фінансову безпеку, на жаль, ми ризикуємо попасти на обман, а через це потім нікому не довіряємо, навіть тим, хто нам реально хоче добра і хто нам реально хоче зробити краще. Тому бережіть себе, свої кошти, не попадайте на фінансові піраміди, приходьте на такі трансляції, і я поділюся з вами ще більшим об'ємом інформації, яка буде вам точно в користь. До наступних ефірів та слава Україні!